Добрий день, любі мої шестикласники! Тема сьогоднішнього уроку – розв'язування задач за допомогою рівнянь. Ми продовжуємо вивчати цю тему і почне, почнемо з такої першої задачі. Периметр прямокутника дорівнює дванадцять цілих чотири десятих сантиметра, одна з його сторін на три цілих вісім десятих сантиметра менше від сусідньої, знайти площу прямокутника. Отже, мова йде про прямокутник і його сторони. Пригадайте, що це за фігура? Ось так вона виглядає. Прямокутник, прямі кути. І у прямокутника дві сторони, які лежать навпроти одна одної, наприклад, ось ця і ось ця, це однакові сторони. Їх можна позначити як довжина. І це довжина, і це довжина. І дві інші, які також лежать навпроти одна одної, це у нас ширина. Якщо йде мова про периметр, то периметр – це сума всіх сторін. Я тоді можу сказати, що периметр дорівнює дві довжини додать і дві ширини додать. Або можна написати довжина плюс ширина і помножити все це на два. Ну, я думаю і впевнена в тому, що ви знаєте поняття периметра. І тут же нас запитують про площу прямокутника. Щоб знайти площу прямокутника, мені треба довжину помножити на ширину. Отже, це формули, які ми з вами знаємо. Ну, а якщо хтось забув, то тепер ви вже точно їх знаєте. Це ті формули, які нам знадобляться для рішення нашої задачі. Отже, периметр прямокутника дорівнює дванадцять цілих чотири десятих сантиметра. Якщо периметр – це сума всіх його сторін, і тут є довжина і ширина, я тоді напишу головні слова довжина і ширина. Одна із його сторін менша від сусідньої. Ну, це ж мова йде про саме довжину і ширину, тому що довжина і ширина якраз це сусідні сторони. Не довжина нам невідома, не ширина нам невідома. Але одна із сторін менша, ну хай ширина буде менша на три цілих вісім десятих сантиметра. Ми так і запишемо в умові менша, ніж інша сторона, ніж довжина тоді. Нам треба знайти площу, якщо ми знаємо периметр. Я тоді напишу, що периметр дорівнює дванадцять цілих чотири десятих сантиметра.
А площу ми з вами шукаємо. Отже, щоб знайти площу, дивимося. Щоб знайти площу, нам треба довжину помножити на ширину. Але ми не знаємо ні довжини, ні ширини. Тоді, якщо ні одна із сторін нам невідома, значить ми якусь із них приймемо за х. Ми тоді збоку ось тут ставимо таку рисочку і обираємо найменшу із цих величин. Найменшою є ширина. Тому для зручності ми і позначимо ширину за х. Нехай ширина дорівнює х сантиметрів. Вона менша, ми її прийняли за х. Тоді, щоб виразити довжину через х, прочитаємо, що нам сказано про довжину. Це ширина менша на три цілих вісім десятих за довжину, значить довжина буде навпаки на три цілих вісім десятих сантиметра, тоді вже більша за ширину. Отже, якщо ширина в нас х, то довжина більша на три цілих вісім десятих. Щоб знайти величину більшу на, значить ми до х додамо три цілих вісім десятих. На більше – це додавання. Значить, х плюс три цілих вісім десятих сантиметра – це буде у нас довжина прямокутника. Тепер, коли в нас є периметр прямокутника, ми можемо довжину ось цю, яку ми тільки що записали, х плюс три цілих вісім десятих, додати ширину, яка дорівнює х, і помножити на два, і це за умовою задачі дасть нам дванадцять цілих чотири десятих сантиметра. Отже, ми запишемо пояснення до цієї задачі. Я не буду записувати його, я його просто проговорю. Нехай ширина дорівнює х сантиметрів, тоді довжина дорівнює х плюс три цілих вісім десятих сантиметра. Раз відомий периметр, тоді ми можемо записати периметр дорівнює і записати вираз, який буде показувати, як цей периметр знайти. Отже, периметр дорівнює х плюс три цілих вісім десятих, це тільки у нас довжина, плюс х, а це в нас ширина. Тепер ми до цієї довжини і ширини Цю довжину і ширину додали, помножимо на два, і в нас за умовою задачі це вийде дванадцять цілих чотири десятих сантиметра. І ще раз повторю, ось це у нас довжина, ось це у нас ширина, а ми з вами писали, якщо довжину і ширину додать і помножить на два, то вийде периметр, а периметр у нас за умовою задачі дванадцять цілих чотири десятих. Таким чином, ми тепер маємо рівняння. Розв'яжемо це рівняння і знайдемо х. Ось ці дужки, які стоять всерединки оцих дужок зовнішніх, їх можна розкрити, бо перед цими дужками стоїть знак плюс. Значить, ці дужки, по суті, можна було і не писати. Я їх ось так от одразу витру, і вже їх я розкрила, бо перед ними знак плюс. Тепер можна піти таким шляхом. Можна уявити, що в дужці, раз тут х, це невідоме, воно множиться на два і виходить результат дванадцять цілих чотири десятих. Тобто це в нас невідомий множник, це відомий множник, а це в нас добуток. І тоді можна цей вираз в дужках знайти, поділивши добуток на відомий множник. Можете так піти, можете дужки розкрити. Яким чином? Якщо я хочу розкрити дужки, тоді я кожен доданок у дужці буду множити на два за розподільним законом множення. Ну, давайте так підемо. Отже, два множу на х, це буде два ікс. Тоді два множу на три цілих вісім десятих. По-перше, плюс на плюс дасть плюс. два множу на тридцять вісім, це буде сімдесят шість. І відокремлюю комою одну цифру, сім цілих шість десятих тоді. І два множу на х, це буде іще плюс два ікс. І праву частину дванадцять цілих чотири десятих ми переписуємо. Тепер всі невідомі ми переносимо в ліву частину, а вони у нас тут в лівій частині так і будуть. Тобто знаки вони міняти тоді не будуть. два ікс плюс два ікс так і перепишемо. А всі відомі перенесемо в праву частину. дванадцять цілих чотири десятих воно не міняло свою частину, так справа й залишилось. А от ось це число сім цілих шість десятих, воно буде переходити зліва направо, значить свій знак воно поміняє на мінус.
Тепер з лівої сторони в нас подібні доданки, два ікса плюс два ікса це буде чотири ікса. І справа нам треба відняти. Можете відняти усно, можете відняти письмово. Я тільки нагадаю, що віднімаємо ми з вами порозрядно. Від цілого ціле, а від дробової частини дробову. Причому від десятих десяті. Тому коли ви пишете в стовпчик, ви пишете, щоб кома була під комою. Тепер віднімаю. Занімаю, бо від чотирьох не відніму шість, чотирнадцять я віднімаю шість, це буде вісім. Тут уже одиничка залишилась, занімаю, одинадцять відняти сім буде чотири. І кому знесли. Отже, вийшло чотири цілих вісім десятих. Тепер, щоб знайти множник х, я добуток поділю на інший множник. Отже, щоб знайти х, я пишу чотири цілих вісім десятих, я поділю на чотири. чотири цілих поділю на чотири, це буде одна ціла, і вісім десятих поділю на чотири буде дві десяті. Отже, х ми знайшли, він дорівнює одна ціла дві десяті. Як тільки ви х знайшли, то верніться туди, де ви перший раз написали х. Ось де ми написали х. Ми за х приймали ширину. Значить, ширина у нас дорівнює одна ціла дві десятих сантиметра. І якщо сюди підставити замість х одну цілу дві десятих, ми знайдемо і довжину. Отже, збоку від рівняння, а я ось тут збоку, напишу, що ми з вами знайшли. Довжину і ширину. По-перше, ширина, вона прийнята була за х, значить ширина у нас дорівнює одна ціла дві десятих сантиметра. А щоб знайти довжину, сюди я підставляю замість х одну цілу дві десятих і додаю три цілих вісім десятих. дві десяті і вісім десятих – це буде десять десятих або одна ціла. одна ціла і три цілих – це чотири цілих, та ще одна – п'ять цілих. п'ять цілих сантиметрів – це довжина. Ну а тепер уже, коли ми знаємо з вами довжину і ширину, ми їх перемножимо і зможемо знайти площу. Отже, щоб знайти площу, нам треба п'ять тоді помножити на одну цілу дві десятих. При множенні не звертаємо увагу на кому, п'ять на дванадцять – це буде шістдесят, і одну цифру відокремлюємо комою. Тепер цей нулик в дробовій частині відкидаємо, і в нас виходить шість. Площу ми виміряємо в квадратних сантиметрах. Можна писати відповідь шість квадратних сантиметрів – це площа. Так, я довго не буду зволікати, я думаю, що всі ви розумієте, що можна поставити відео на паузу, да? Відео на паузу, щоб іще раз подивитися, переглянути, якщо виникали якісь питання. До вашої уваги задача номер два.
В цій задачі сказано, кілограм цукерок дорожчий за кілограм печива на двадцять цілих вісім десятих гривень. За вісім кілограм цукерок заплатили стільки ж, скільки за дванадцять кілограм печива. Скільки коштує кілограм цукерок і скільки коштує кілограм печива? Ми з вами подібну задачу розв'язували. Я нагадаю, що тут мова йде про те, що щось купляють, якусь кількість, за якоюсь ціною, скількись грошей витрачають. То, звичайно, це задача на ціна, кількість, вартість. Ціна, кількість, вартість. Я отак коротко запишу. Вартість. Тобто ми запишемо умову завдяки такої таблички. Ціна, кількість, вартість. Що ж купляють? Купляють цукерки. Значить, я отут напишу цукерки. І купляють печиво. Печиво. Тепер будемо заповнювати нашу табличку. Ось так я розлінію. Табличка у нас буде ось така. І нагадаю, ціна – це скільки грошей витрачають за кілограм. За кілограм цукерок або кілограм печива. Кількість – це скільки ж кілограм купляють. Вартість – це скільки грошей витратять за певну кількість товару. І ще нагадаю, що коли ви знаєте ціну і кількість, то перемножив ціну і кількість, ви зможете знайти вартість покупки. Тобто, коли я купляю, наприклад, морозиво за двадцять гривень, це значить, штука буде коштувати двадцять гривень, і е, хочу я купити п'ять штук морозива, то, звичайно, двадцять помножу на п'ять, у мене вийде сто гривень, це вартість моєї покупки. Ну, а тепер вертаємося до нашої задачі. Читаю по кусочку задачу і відображаю в нашій табличці. Кілограм цукерок, це вже про ціну кажуть, тобто ціна цукерок, да? Кілограм цукерок дорожчий за кілограм печива. Конкретно я не знаю, скільки коштує кілограм цукерок і скільки коштує кілограм печива. Я тоді пишу і там, і там невідомо. Але цукерки, вони дорожчі, тобто ви витратите на придбання на двадцять цілих вісім десятих гривень більше грошей, ніж на печиво. Вони дорожчі цукерки, значить грошей витрачають більше. Я одразу так напишу на двадцять цілих вісім десятих гривень більше.
Далі читаю. За вісім кілограм цукерок, тобто скільки ж купили у нас цукерок? Це вісім кілограм, значить це їхня кількість. вісім кілограм цукерок. Заплатили стільки ж, скільки за дванадцять кілограм печива. Тобто печива купляють дванадцять кілограм. Скільки заплатили за вісім кілограм цукерок? Ну, це, мабуть, про вартість кажуть. Але скільки заплатили, ми не знаємо. Я тоді напишу тут невідомо гривень. Ну і скільки заплатили за дванадцять кілограмів оцього печива, ми також з вами не знаємо. Але сказано, що заплатили стільки ж. Тобто однаково. Можна тут написати однаково, або можна написати попросту між ними значок дорівнює. Однаково або просто дорівнює. У нас питання, скільки коштує кілограм цукерок і кілограм печива. Значить, тоді доречно якусь із цих цін прийняти за х. За х ми приймемо найменшу величину. Найменше коштує печиво. Тому якщо печиво у нас буде коштувати х гривень, х гривень, то цукерки вони дорожчі, на них витратиться більше грошей на більше, на двадцять цілих вісім десятих більше, це значить х плюс двадцять цілих вісім десятих гривні. На більше, це значить додати. Тепер, коли ми знаємо з вами ціну цукерок х плюс двадцять цілих вісім десятих і знаємо кількість цукерок, то перемножив ціну і кількість, ви взнаєте, ви взнаєте оцю вартість. Точно так же, коли ви перемножите ціну печива на кількість печива, перемножите, ви отримаєте оцю вартість печива. Отже, записуй сюди. Вартість цукерок. Мені треба вісім помножити на х плюс двадцять цілих вісім десятих. А вартість печива тоді буде дванадцять помножене на х. Або можна зразу написати дванадцять ікс. Отже, нехай ціна печива х гривень, тоді ціна цукерок х плюс двадцять цілих вісім десятих гривень. За вісім кілограм цукерок заплатили вісім помножене на х плюс двадцять цілих вісім десятих, а за дванадцять кілограм печива заплатили дванадцять ікс гривень.
За умовою задачі заплатили однакову кількість грошей. Отже, маємо рівняння. вісім помножимо на х плюс двадцять цілих вісім десятих. Це я записала, скільки грошей заплатили за цукерки всі. І дорівнює це дванадцять ікс, бо дванадцять ікс – це скільки грошей заплатили за все печиво. А раз сказали, що заплатили однаково, значить ми ці вартості прирівняли. Ми маємо рівняння і тепер його розв'яжемо. Розкриємо спочатку дужки, перед дужками стоїть множення на вісім, значить будемо множити завдяки розподільному закону множення. вісім множу на х – це буде вісім ікс. Тоді вісім множу на двадцять цілих вісім десятих, плюс на плюс дає плюс. І при множенні я не звертаю увагу на кому. Множу двісті вісім на вісім. двісті помножу на вісім – це буде сто шістдесят. вісім на вісім – шістдесят чотири. Ой, вибачте, двісті на вісім – це буде тисяча шістсот, да? тисяча шістсот і вісім на вісім – шістдесят чотири. Отже, виходить тисяча шістсот шістдесят чотири. І одну цифру ж ми відокремлюємо з вами, тому виходить сто шістдесят шість цілих чотири десятих. Дужки розкриті і праву частину я поки переписую без змін. Отже, ми позбулися дужок. Тепер всі невідомі, а ось вони у нас невідомі, ми тоді переносимо в ліву частину, значок дорівнює розбиває на ліву і на праву частину, тому вісім ікс як було зліва, так і залишилось, а дванадцять ікс при переході справа наліво буде міняти свій знак на протилежний. Вийде тоді мінус дванадцять ікс. Тепер в праву частину я перенесу відоме. Відоме в мене тільки одне, і воно перейде уже зліва направо, тому міняє свій знак на протилежний. Тепер подібні доданки. Зліва вісім ікс мінус дванадцять ікс буде мінус чотири ікс. Справа я перепишу число мінус сто шістдесят шість цілих чотири десятих. Тепер, щоб знайти множник х, множник, я добуток ділю на інший множник. Тепер при діленні мінус на мінус дасть мені вже плюс. Плюс ми можемо не писати. Тепер мені треба сто шістдесят шість цілих чотири десятих поділити на чотири.
Так, ділити на чотири ми можемо зразу, тобто тут немає коми, тому ми можемо одразу ділити. Неповне ділене – це шістнадцять. шістнадцять ділю на чотири, беру по чотири, чотири на чотири – шістнадцять, остача нуль. До остачі знесу наступну цифру, це шість. шість ділю на чотири, беру по одному, один і чотири – чотири, в остачі два. Тепер, перш ніж зносити наступну цифру, стоїть кома, тому ми спочатку кому поставимо у відповідь і тільки потім знесемо цифру чотири. двадцять чотири ділимо на чотири – це шість. І ділення завершено. Отже, х дорівнює у нас сорок одна ціла і шість десятих. Я тоді це видалю і запишу відповідь, що в мене х дорівнює сорок одна ціла і шість десятих. Плюс їх можна не писати. За х ми приймали, дивимося, це була ціна печива. І підставляючи сюди замість х сорок одну цілу шість десятих, ми взнаємо ціну цукерок. Отже, тоді збоку ми запишемо цукерки і печиво. Отже, печиво у нас коштує сорок одну цілу шість десятих гривень за кілограм, або сорок одна гривня і шістдесят копійок. А щоб знайти ціну цукерок, ми тоді до ікса, а це сорок одна ціла шість десятих, додаємо двадцять цілих і вісім десятих. Так, можете в стовпчик виконати, ну, краще, я думаю, усно тоді виконати. сорок один і двадцять, це буде шістдесят одна ціла, але шість десятих та вісім десятих це вийде чотирнадцять десятих. Тобто це ще одна ціла набігає, тобто шістдесят уже дві буде цілих і чотири десятих. До десятих додали десяті і десяті у відповіді отримали. Гривень або шістдесят дві гривні і сорок копійок – це ціна цукерок. Задача розв'язана, можна записати відповідь. шістдесят дві цілих чотири десятих гривні – це ціна цукерок, а сорок одна ціла шість десятих гривень – це ціна печива. Так, ну і остання ще задача у нас залишається з вами. Це задача високого рівня. Але я зараз пропоную зробити перерву, а потім продовжити. І для цього ви вже подивитеся друге відео.